Всім привіт! Мене звати Оля. За освітою я медична сестра, і цей канал я створила для того, щоб ділитися з вами своїм досвідом отримання ліцензії медсестри в Канаді. В Канаду я приїхала з чоловіком сім років тому, і на початку думала про те, щоб легалізовувати свій диплом медсестри, так як я була впевнена в тому, що ми через три-чотири роки будемо вертатись назад в Україну, але у нас плани помінялися, як в багатьох. І коли почалась війна, я зрозуміла, що ми все рівно тут залишаємося і потрібно легалізовувати свій диплом. І я почала збирати всі документи. Мій процес зайняв трошки довше часу. Надіюсь, що я поділюсь з вами досвідом і ваш шлях буде коротший, ніж мій шлях, і простіший. Також розкажу за свої помилки, які я зробила в, на цьому етапі. Розкажу за програми, які є в Манітобі. В загальному в Канаді в кожній провінції є свій регулюючий орган, в який ви подаєте документи, який дає вам ліцензію. Майже вся база в Канаді — це є N N A S і W E S, це є дві такі інституції, через які подається на легалізацію диплома. В кожній провінції потім вам додатково будуть казати, які ще додатково вам потрібні документи, або години практики, або ще чогось. Тому на своєму каналі я буду ділитися всім поетапно N N A S, W E S, що це таке C R N M, що це таке Bridging або N R E P, що це таке U N I. І також хочу вам розказати за програму, на яку подалась я. Це дуже класна програма. Там є свої умови, але ця програма оплачує абсолютно мені все, все покроково. Більше того, вони оплатили, повернули кошти мені навіть за ті витрати, які були в Україні, за переклади, за документи, які були в Україні. В цьому відео також я хочу вам сказати тільки за те, хто не знає, що в Канаді є три види медсестер. Це є Psychiatric Nurse, це є L P N і це є R N. Зразу говорю, відео мої не будуть професійними, це буде суто таке аматорське відео для того, щоб поділитись, тому що коли я проходила цей процес, мені було дуже важко когось знайти і з кимось спілкуватись, тому мені прийшлося <laughs> пройти дуже багато а, всього, зустрітись з дуже багатьма людьми, тому що в, взагалі в Манітобі <laughs> найважчий процес подання на ліцензію медсестри. В Альберті, Онтаріо був простіший, і багато хто подавав з моїх друзів-філіппінців, до речі, я теж подала, воно зараз просто зависло, через Нью-Йорк.
Тобто колись була така, так, можна було така програма, я навіть не знаю, як то пояснити, можна було податись в Нью-Йорк, Америку, отримати, подати всі документи, отримати дозвіл на N C L E X, це є іспит медсестер, який нам всім потрібно буде здати, але до нього ми дійдемо, я розкажу за нього ще. І вони переводили свої ліцензії вже з Нью-Йорку в Онтаріо або в Альберту, що було дуже класно і набагато простіше. Зараз вже теж це закривається, зараз вже навіть мої друзі-філіппінці казали, що нереально перевести, вони все одно потребують практики, потребують дуже багато ще додаткових документів. Тому я вирішила вибрати програму тут в Манітобі. Я не скажу, що я пожаліла, не скажу, що було легко. Тому що Манітоба дуже багато має правил, але хочу також сказати за те, що в першому же відео зазначити, тому що дуже багато медсестер з України, вони бояться навіть починати цей процес через англійську, тому що вони знають, що там будуть від вас вимагати іспиту з англійської, тобто показати. Але так як багато з вас, хто приїхав вже два роки, три роки, і хто при Манітобі, якщо ви працюєте, у вас є досвід два роки в медичній сфері, ви можете подаватися на легалізацію диплому і не переживати за мову, тому що є таке authorization of your language, і ваш роботодавець заповняє цю форму і відправляє по факсу в ваш коледж. Але це вже поступово я все розкажу, як робити. Попробую робити <laughs> відео короткими. Прошу не критикувати мене, тому що для мене перший досвід знімання таких відео в YouTube і виставляння. Я просто хочу поділитися своїм досвідом, тому що коли я почала цей процес, я не могла знайти ні одного відео. Я не знала, що це таке bridging program, як воно виглядає, що потрібно. Я не знала, що це таке а, е, U N I. Я не знала, як виглядає N C L E X. Тому зараз я буду вам поетапно кожному відео все розказувати. Тому підписуйтесь на канал, слідкуйте за відео, і я буду тримати вас в курсі всіх новин в провінції Манітоба. Дякую, пока!